Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш небезпеки, здавані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення видіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, ні поглянь, не завань, людські пригоди. Мені потрібен цей камінь. Нащо? Ми йдемо в верхнє вимірювання. Нащо? Вони там щось забули? Е, коли віддати камні. І тож, е, це один з верхніх камнів, тому просто ліпше краще віддай цей камінь. Ліпше віддати? Ти точно впевнена? Та, на тобі камінь. І надіюсь, що я зможу віддати Хевону назвати камінь. Е, та я теж надіюсь, але я не впевнений. Не переживай, брату. Відкривай портал. Ой, ми ледве цей портал зробили. Ти ж нас верхнє вимірювання говорили, що повернути ці камні. Ой, ми повернемо камні. Буде навіть раді, що їхні камені так і повернули. Ла, добре, запускаю. Готово. Ідіть. Так, ми тут. Тож, а, нам... Ей, почекайте, я хочу з вами. Локотія? Так, мені просто дуже цікаво. Добре. А, тут сховаємося. О, а, тут так світло. Тут немає ночі. А, ну так. Так і завжди. Наче це були правдиві книги, де писали про верхнє вимірювання. Що? А нічого, не звертай увагу, не звертай уваги, просто я там читав. Тебе ж наказали. Ой, головне вимірювання дізнається, він зараз на роботі. Добре, на... Ей, па, пацани! Це хто? Я не знаю, якийсь дивний верховинець? Це не верховинець, не схоже. Це вимірювання. Вимірювання? Так, вимірювання. Це, це, не, це не верховинець. Я, я, я теж бачу. Це вимірювання. Ти що хочеш? Ей, пацани! А, а тут є якісь розваги? Локоті, йдем! Ей, почекайте! Дивна картина. Я теж розумію, дивна картина. Нам дасть не до того.
Так, ем, о, так, так, так. А де тут розваги? Ми туди не прийшли розважатися, повернути камні. Ой, що може статися? Прийде поліцейський чи що? Локотія. Нам не ти ходи, дій, та не розважати, та тільки увагу. Знаєш, ну, я там були якісь вимірювання по верховинці, я е, дав якось, е, е, не познайомився. Локотія! Що? Я роблю щось не те? Та! Не кричи. А, та. Тихо, тихо. Там головне будівля. Нам треба туди добратися. Добратися? Так. Кай, ти що, тупий? Я не тупа. Земля. Добре, тут будуть давати. Що? Давати їжу. Ти думаєш тільки по їжу. Нам не камінь повернути на твою їжу. Нам так тобі хватає. А, так, точно. А, ой. Ой, а хто нас так дивиться? Це... О, ні, це... Верховинець. Тікаємо! О, ти зразу тихо режим, вибрав високий режим. Лукотія, це не смішно. О, я, да, да. Там смішно. Чи чому я подумав? Я казала, тихо діти, а ти заорав. Це ти заорала. Це ти теж говорив голосно. Я ж я не знала, що вони ще можуть тут бути. Може, я завжди день, чим ти думав? А, це хто? Тай Гевен. Койл. Ту. Знаю. Це спати. Ну все. А? Що? Попалась? А, ні. А, а, ми на центральному рівні. Віддавай-ка, віддавай камінь. На. Нас не вийшло. Коли головне мені не повернутися? Через дві години. А, так, через дві години, добре? Якщо через дві години, то я... Не кажи йому нічого, де ми були. Е, та, добре. А,